Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні тема нашої розмови – війна в Україні, різні погляди на безпеку. У студії, нагадаю, традиційно щопонеділка у нас кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Ключові новини навколо війни сьогодні пов'язані зі спробами сторін домовитись про перемир'я. Інформаційні заголовки нам чітко показують, що єдиного погляду на безпеку як України, так і Європи у світу немає. І кожна зі сторін намагається отримати якомога більше користі саме для себе. В ефірі сьогодні ми спробуємо розібратися, поговорити простими словами про складні речі і, власне, з'ясувати, в кого і яке бачення на безпеку у першу чергу України. Ну, також нагадаю, що наш ефір ви можете дивитися зараз. Пряма трансляція на Фейсбуці, на сторінці радіо «Місто над Бугом». І далі наші ефіри ви можете також дивитися в Ютубі на каналі радіо «Місто над Бугом». Ну, у студії, нагадаю, працюю я, Ірина Булгакова. Ну і перше питання. Періодично в наших ефірах ви говорили про важливість колективної безпеки, тобто ситуація, скажімо, в якій всі об'єднуються заради боротьби зі спільним ворогом, і ілюстрували це прикладом Європи і Сполучених Штатів. Сьогодні ми бачимо, що в питаннях переговорів по припиненню вогню радше кожний сам за себе, і це якось так особливо яскраво ми зараз побачили. Чому партнери, а в першу чергу Євроатлантика, відійшли від колективної оборони і почали діяти за принципом «кожен сам за себе»?
Давайте так. Я, по-перше, з точки зору наукового підходу до організації безпеки, з точки зору безпекових шкіл, колективна безпека досі залишається єдиним, найбільш ефективним засобом забезпечення безпеки. І це доведено якраз періодом, що коли ці системи руйнувалися, то і починалися якісь великі війни. А, і, власне, зараз ми і знаходимося в тому моменті, коли оця система колективної безпеки, яка була сформована, вона, е, ну, її намагаються випровод-, е, її намагаються випробувати на те, наскільки вона міцна. Значить, чому так відбувається? Тому що е, в Євроатлантиці більше немає єдиного бачення, власне, те, з чого ми почали тема, немає єдиного бачення на те, яким чином повинна надалі розвиватися ситуація і е, як вибудовувати відносини. Бо, з одного боку, сценарій, який е, на даний момент знаходиться найбільш таким вирогідним, це, точніше, е, який Трамп намагається подолати, це продовження війни, а це вже, ну, скажімо, не вихід, який бачають американці, і плюс не вихід, який бачають європейці, тому що, ну, в якийсь момент інтереси, вони їх власні, вони почали переважати оці колективні інтереси, і там Словаччина, коли вони більш за всіх кричали стосовно там газу і так далі, отаких речей, це якраз свідчення того, що вже є оці злами. І, але ключовий момент гравець тут Сполучені Штати Америки, а, тому що у Трампа, Трамп пропонує новий підхід. Причому Трамп пропонує новий підхід не до менеджерування війни, а Трамп пропонує, намагається переформатувати правила гри в світі сьогодні, а, пропонуючи нові. І свідченням цього є якраз оті новини про телефонні розмови, які були, коли, наприклад, після розмови із Трампом російська сторона заявила, що вони погоджуються, що Іран не повинний претендувати на лідерство в регіоні. Наприклад, це як один із, як один із факторів, це означає, що йде така, ну, типу, глобальна, глобальна розторговка.
І плюс закрити ядерну програму абсолютно, тобто не працювати. Це стосовно Ірану, я маю на увазі.
Ну, це, скажімо так, це в заявах не було, це бажання Сполучених Штатів Америки це зробити, але це не бажання Росії, тому що іранська ядерна програма – це один із важелів впливу, бо там, чому, наприклад, перемовини проходять в Саудівській Аравії, тому що це якраз демонстрація росіянам, що гарні взаємовідносини американців і Саудівської Аравії можуть дуже сильно підірвати ціну на нафту, зробити її дуже маленькою, відповідно, росіяни втратять.
А до речі, до речі, нафта останнім часом знижується все-таки. Ми бачимо це.
І це так само, ну, це, власне, демонстрація сили американської сторони. Тобто, коли росіяни і так, знаходячись під ембарго, під санкціями, вони не можуть, типу, вони не можуть, вони не можуть підтримувати там свою, свої кошти на якомусь, на якомусь цьому рівні.
Угу.
І тому і почали, почав розпадатися оцей консенсус. І в результаті Трамп зараз формується Сполучені Штати Америки, Британія, Європа і Канада. І це от ці чотири складові, які складали Євроатлантику, вони зараз от розпадаються, тому що намагаються переграти оці, переформатувати правила гри. Трампу не подобається та Європа, яка є сьогодні. Він вважає, що вона повинна сама себе забезпечувати, плюс там ще колись за першої каденції звучали нотки стосовно того, що Європа – це ще гірше, ніж Китай, з, ну, і так далі. І от саме тому почав, почалися оці тріщини, і ми в цій конфігурації зараз знаходимося на такому зламі, який з одного боку може виступити в якості об'єднуючого чинника, а з іншого боку у якості того чинника, який ще більше заглибить цей злам, і це поскладнює цей переговорний процес.
А в ефірі декілька місяців тому ви зазначали, що не бачите зради у діях американського президента Дональда Трампа по відношенню до України. Події минулих декількох тижнів, які ми бачили, як на мене, свідчать про зворотнє, оскільки зупиняти постачання озброєння державі, яка активно відбивається від ворога, а якось не по-партнерськи. А що тут можна сказати?
Тут можна сказати те, що зараз, скоріше за все, наші слухачі мене закидають, закидають нотами протесту, але я й досі Вважаю, що я не бачу зради з боку Трампа. Я поясню. Для України найгірший сценарій – це втрата власної державності. І Трамп своїми діями, ні, і Трамп ніхто не казав, тобто те, що ми як українське суспільство, і я десь в глибині душі так само сподівався на те, що Трамп закінчить війну на наших умовах, ну то були наші бажання. Трамп не казав про те, що він буде завершувати війну там на умовах, які е, говорить Україна. Але чітко прослідковується лінія, те, що, наприклад, да, припинення вогню, як це було? Спочатку Трамп натиснув на росіян, те, щоб вони погодились з тим, що треба про це говорити. Потім Трамп тиснув на нас для того, щоб ми це зробили. Потім ми погодилися на те, що можна почати з е, припинення вогню в повітрі і на морі. З цими пропозиціями потім вийшла американська сторона, і зараз перемовини йдуть навколо цієї історії. Тобто ми все одно бачимо те, що американська сторона до нас прислуховується, але американська сторона для нас прислуховується і е, йде все ж таки у фарватері, да, припинення вогню, ну і надалі буде видно. І це дуже складно для розуміння, тому що дійсно ці дії, які він робить, вони схожі на те, що він здає Україну, але е, здача України Америці навіть в тій конфігурації, в якій вона є, зараз невигідна, тому що е, вони можуть віддати Україну Росії і втратити важіль впливу на Туреччину, наприклад, втратити важіль впливу, там, наприклад, на ряд там, держав типу там, Румунії, Словаччини, Угорщини, а при цьому вони можуть зберегти державність.
Мгм.
А коли, якщо, наприклад, вони віддадуть нас росіянам, то одразу з'явиться оце Україна, Білорусь, Росія, і росіяни сформують єдиний, ну, для себе єдиний комплекс, який ще більше наблизить, який ще більше наблизить до сучасної Євроатлантики. І тому все ж таки американцям здавати Україну невигідно. І, відповідно, Трамп буде боротися за нашу державність. Але Трамп не хоче нанести такої руйнівної поразки для росіян, тому що він боїться, що і Росія зникне, і це також невигідно, тому що вони грають на бік Китаю. І от на цих протиріччях зараз і будується е, оця спроба, ну, якось домовитися про е, подальше співіснування хоча б там на найближчі декілька років.
А якщо говорити саме про Трампа, ось Трамп, ми, ми бачимо, ну, принаймні так пишуть і політологи, і експерти, що він намагається виставити у гарному світлі кривавого диктатора і вбивцю.
Угу.
А чи це насправді Трамп довіряє Путіну? Ну, враховуючи, що Трамп а людина, яка має статок у дев'яносто мільярдів доларів, не скажу, що він, ну, така наївна людина і чомусь там довіряє. Ну, це абсолютно виключено. То тоді чому?
Я нещодавно переглядав дебати, які були між Харріс і Трампом перед виборами, і Камала Харріс нам сказала таку цікаву річ про те, що всі диктатори, всі диктатори світу зараз дуже чекають, щоб Трамп прийшов до влади, тому що на його цьому тщеславії вони можуть розбудувати свої інтереси.
Що він з'їсть вас на ланч?
А зараз Трамп, як все ж таки от вимальовується в подіях, він вбачає себе історичною персоною, яка може нав'язати нові правила гри в світі в той момент, поки, на його думку, Америка втрачає позиції, але все ж таки залишається найпотужнішою державою світу. Це раз. Е, і другий момент, те, що Трамп все ж таки думає як бізнесмен, тому що він намагається забезпечити е, тривалий період при владі республіканській партії і її спонсорам. А я нагадую, те, що спонсори – це виробники зброї, переважно хай-тек технології і е, нафта, газ, ну тобто е, оця історія. І, відповідно, в цій риториці, коли він намагається переформатувати світ, він бачає декількох гравців. Йому не подобається Європа, і при цьому в нього є всі важелі втиску на Європу сьогодні. І він своєю такою нищівною риторикою спонукає Європу переформатуватися під той контекст, який, ну, який він вважає, який він вважав є приєм, прийнятним для того, щоб надалі з ними працювати. Він бачить Росію, яка повністю хоче отримати Україну, яка е, прагне розширити свою цю територію, тому що він чітко усвідомлює, що Росія мислить категорії імперію, а будь-яка імперія – це збільшення територій, а Росія ще й намагається себе вести як класична імперія, тобто безпосередньо приєднання території до себе. Але найбільша загроза для них – це Китай. Чому? Тому що вони бачать те, що Китаю потрібен умовний спокій, бо політика Китаю, вона трактується через економічні інтереси. Бо у китайців ключова задача – обігнати американців по рівню В В П, а поки це по прогнозам там до п'ятдесятих, до шістдесятого року неможливо. І, відповідно, Китаям потрібно спокій для того, щоб нарощувати оці, нарощувати свої, нарощувати свою економічну міць. І Китай зрозумів, як грати за тими правилами, які після Другої світової війни встановили американці. І американці, розуміючи це, вони зараз намагаються грати на нестабільності для того, щоб не дати можливості китайцям розвиватися. І росіян вони розглядають як один з таких важелів, тому що ем, допоки Росія, тому що Росія, наприклад, балансує інтереси Китаю в Центральній Азії, раз. Росія балансує там інтереси Китаю, можливо, на Кавказі, два. Росія оцими своїми е, стратегічним партнерством із Північною Кореєю балансує і це питання. І якщо Росія повністю об'єднається з Китаєм, це буде означати, що, по-перше, географічно отримується такий, е, ну, альянс, да, альянс, який буде нести загрозу для Сполучених Штатів Америки, і геостратегічно.
Природні ресурси величезні.
І саме тому от вони, коли обговорюють питання Арктики, да, то е, Чому Китай туди не підключається? Тому що Китай не арктична держава, і, відповідно, Трамп <clears throat> підняв це питання із Арктикою для того, щоб мати точку дотику разом із росіянами, виключаючи, наприклад, Китай <clears throat> із рівняння. Тому це дуже така, да, складна геополітична конструкція, і е, подивимось, до чого вона буде призводити, але от в моменті він намагається, а коли ви намагаєтесь із якимось суб'єктом розбудовувати відносини партнерські, то ви не можете його називати бандитом, там, терористом, вбивцею і так далі. Він не наївний, я думаю, він розуміє те, що Путін грає, Путін грає вдовгу, росіяни грають вдовгу, але допоки Трампу, Трамп вважає, що він контролює ситуацію, він буде от такою риторикою, да, надалі виправдовувати росіян.
А до яких сценаріїв розвитку ситуації готуватися українцям на найближчі тижні? Таке основне питання для нас.
Це, ну, давайте так, для нас перша і основний висновок, який нам треба зробити, це те, що нам треба вчитися жити поки без американської підтримки, тому що вона буде нестабільною. І у випадку, коли ми будемо планувати щось на фронті, або в економіці, або в якихось таких речах, це буде означати, що, це буде означати, що включивши американську підтримку в рівняння, ми ризикуємо потрапити в пастку. Це перший момент. Другий момент. Виходячи із цього, нам треба усвідомити те, що ніхто, окрім українців самостійно, нам зараз не допоможе. І сподівання на те, що навіть на Європу, да, і на те, що європейці все ж таки надають нам якусь підтримку, це добре, але в умовах, коли переграються оці правила, да, саміт в Лондоні, він продемонстрував про те, що наш президент намагався зайняти традиційну позицію того, що Україна об'єднує Європу проти зла, проти російського, але вони сказали, да, це все добре, але на даний момент необхідно співпрацювати із Трампом, тому що в нього всі важелі впливу. Відповідно, нам необхідно опрацювати в, в перспективі, нам треба концептуально запропонувати щось європейцям і щось Трампу, для того, щоб вони побачили в Україні більшу цінність. Зараз мені скажуть, а куди ще більше, коли стільки людей загинуло з нашого боку, захищаючи їх. І це так, це правильно, і це велика трагедія для нас, але якраз в цій боротьбі і народжується надалі, буде народжуватися надалі наша нова держава. Тому що чим більше у нас буде внутрішніх чвар, чим менше ми будемо приділяти увагу, наприклад, розвитку економіки, навіть в умовах війни, і розвитку там військової промисловості і так далі, тим більше, з тим більшої кількості проблем ми будемо зіштовхуватись. Бо Там пауза, про яку йшла мова колись, да, те, що росіянам потрібна пауза, тепер і в нашій державі потрошку також з'явилися думки про те, що і нам треба пауза. І для нас ця пауза – ризик в тому, що партнери вирішать, що типу все окей і можна вже не допомагати, а другий момент, що і ми розслабимося і вирішимо, що все добре. Але нічого не добре, тому що росіяни явно зайняли позицію на знищення української державності. Для них знищення України як держави – це ключова геополітична задача, напевно, ну, найближчих років. І навіть в умовах, коли всі сподіваються, що прилетить чорний, там, чорний лебідь, да, і вб'є Путіна, окей.
Лебідь.
Путін уособлення, але е, система, яку він розбудував, вона все одно будується на тих наративах, які, які в них існують. І не дивлячись, там, якщо подивитися на статистику, навіть та, яка є в відкритому доступі, то так, е, населення Росії, воно бідніше, але ключові люди, які, е, які забезпечують там певні логістичні процеси ведення війни, вони, вони стають все більш багатими. І це якраз та система, яку розбудував Путін. Тому в умовах, навіть коли він е, зникне як явище в природі, я сподіваюся, найближчим часом, але все одно ті, хто прийдуть, будуть така сама проблема.
А з, а з іншого боку, а з іншого боку, погодьтеся, абсолютно філософське питання, Путін є дзеркалом, власне, свого народу. Є...
Будь-який правитель є дзеркалом свого народу. І, власне, от, да, там, сьогодні ми повертаємось до дискусії про двадцять третій рік, про те, що необхідно було підписувати якісь угоди з росіянами тоді, коли Україна була в сильній позиції. Але я хочу задати питання нашим громадянам, а чи були вони готові у двадцять третьому році, на початку двадцять третього року, до підписання цієї угоди? І ні, я хочу, я хочу сказати, що зараз якраз кардинально не змінилося, але отой процес, коли ми почали прям ніщівно критикувати нашу владу, і це якраз не сприяє нашому піднесенню, не сприяє нашому підсиленню.
Ви думаєте, що зараз кардинально змінилася думка?
І ті дії, які президент зараз робить, ну, у мене все ж таки складається враження, те, що це все одно віддзеркалення думки багатьох, багатьох наших громадян. Е, от, складно, да, дуже складно, але треба працювати.
Ну, буквально хвилинка. А чи здатна Європа без допомоги США забезпечити власну безпеку?
В моменті ні. В моменті ні, але зараз подивимось на терміни, якими вони пішли, тому що та ініціатива, ті слова, які говорив наш президент ще там два роки тому про те, що у вас дуже багато грошей, візьміть їх. Вони цього не хотіли, але зараз вони почали збільшувати оборонні бюджети, виділяти додаткові гроші. Відповідно, в Європі є технології, в Європі є заводи. Ми зараз побачимо, з якою швидкістю ці заводи почнуть виробляти нову зброю і е, наскільки швидко вони почнуть переозброюватись. Але в моменті, в моменті, через те, що починаючи з Другої світової війни, Америка виступала у якості безпекової парасольки європейців, а європейці думали про розвиток себе як такої привабливої соціальної соціокультурної системи, да, вони не можуть забезпечити власну безпеку без американців. І саме тому вони і підштовхують нашого президента до співпраці з Трампом, як тому що Америка – це єдиний гравець зараз, який може забезпечити наші військові проблеми. А на дистанції так, вони потенційно можуть це зробити, але це буде залежати від темпів, якості і кількості процесів озброєння всередині Європи.
Ну і від часу, від часу.
І від, ну, звісно, від часу, але часу якраз вже і немає.
А, я нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему «Війна в Україні. Різні погляди на безпеку». Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре. Бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.